Шановні звягеляни, доброго ранку. Сьогодні 30 січня, і я десь змушений виступити з таким інформаційним повідомленням з приводу того, що вчора вечором на офіційному сайті нашої багатопрофільної лікарні був розміщений матеріал про те, що відбудеться велике переселення, закриття водолікарні, переселення в інше місце тих функцій, які надавала цей медичний заклад. Це дуже негарно виглядає і насправді, тому що коли виникли оці публікації навколо цієї теми, ми зробили публікацію на офіційному сайті міської ради, де підтвердили, що ні я міський голова, ні депутати міської ради на жодній нараді тут у закладах муніципалітету ми не проводили і не обговорили цього питання. Ніяких вказівок щодо закриття водолікарні ніхто не приймав. Ми, влада, міська рада, є власником тих об'єктів і тих підходів, структур, які на сьогоднішній день є в нашій громаді. Більше того, учора на робочій нараді, де була присутня Оля Степанівна Котюбинська, виконуюча обов'язки генерального директора нашої багатопрофільної лікарні, було дано доручення під протокол, що ми чекаємо з виходу з відпустки головного лікаря Бориса Василя Миколайовича і депутатська комісія, сформована комісія за розпорядженням міського голови, група людей поїде на місце і дослідить всі ці питання, скільки пацієнтів ми за рік там обслуговували, з якими хворобами, з якими направленнями, ціна утримання цього закладу, ціна послуги, бо там же ж і люди платять за це все. І дуже гарно розберемося і будемо реалізовувати ті чи інші підходи, чи додати кошти з міського бюджету, чи фінансово утримати. Але в будь-якому випадку це питання варто обговорити, дослідити і потім десь приймати рішення. Ніхто, підкреслюю, жодних вказівок і рішення не приймав. І чому кажу, що це провокація? Бо якраз на сьогодні була призначена оця робоча група, а вечором виходить отакий провокаційний матеріал. І що саме дивно, ніхто в лікарні про цей матеріал не знає. Тому прошу, Василь Миколайович, десь до кінця дня, 24 години, прошу розібратися, хто цей матеріал викинув, чия це провокація, чий це замисел. І прошу розібратися. Бо я б дуже хотів би, щоб розібралися ви як генеральний директор, Бо якщо ви не вдасться вам розібратися, бо змушений буду розбиратися я. Бо я ще раз вбачаю в цьому тільки провокацію для того, щоб збудоражити громаду, для того, щоб десь дати оцінку і владі сьогодні або нездатності на це все реагувати так, як потрібно. Тому я дуже прошу розібратися і дати повноцінну відповідь по всім тим питанням, які на сьогоднішній день отак збурили нашу громаду. Дякую за увагу.